Черкаські в'язниці готуються до амністії, пише газета «Вечірні Черкаси». Амністія пов'язана зі змінами в законодавстві в Україні відбудеться не раніше грудня-січня. Як повідомив начальник управління Державного департаменту України з питань виконання покарань у Черкаській області Анатолій Грищенко, рішення про амністію прийматиме нова Верховна Рада. Проте пенітенціарна система до застосування нових норм кримінально-процесуального, кримінального кодексів та закону про застосування амністії в Україні повністю готова. Уже першого грудня в городян з'явиться можливість підтримувати гарну спортивну форму завдяки заняттям на роледромі, пише «Акцент». Відкриється він на території торговельно-розважального центру «Хрещатик-Сіті». Таким чином на зимову квартиру приїдуть усі, хто в теплу пору року займався біля Палацу культури «Дружба народів» і Дніпроплази. Тепер запитання, де займатися, для них не стоїть. До того ж з'явиться можливість влаштовувати змагання і показові виступи. Містян обстежували на діабет, повідомляє молодь Черкащини. Черкаські медики провели інформаційно-просвітницьку зустріч для усіх охочих ознайомитися з проблемою цукрового діабету. Це було зроблено в межах Всеукраїнського тижня боротьби з цією хворобою. Містяни мали змогу пройти обстеження на діабет та проконсультуватися з лікарем. Зустріч стала однією з основних напрямів реалізації державної програми боротьби з діабетом. За словами лікарів, подібні заходи відіграють важливу роль, оскільки сьогодні в Україні нараховується більше мільйона хворих на цукровий діабет. І за останні кілька років цифра стабільно зростає. Черкаські селяни власноруч виготовляють сільгосптехніку, щоб обробляти землю. Про це пише Черкаський край. Приміром, у селі Молодецьке Маньківського району механіки-самоуки збудували сорок тракторів-саморобок. Один з них – Олексій Ковбаса. Він сам виготовив два трактори і дві машини. Починалося захоплення із читання журналу «Моделіст-конструктор». Першими сконструював аеросани, а загалом за тридцять років виготовив п'ять одиниць техніки. Тепер мріє зробити літак.